Неєвропейський обвал Яценюка, втомлені в резиденції і вакансії на пост секретаря. Чорним по білому про головні події тижня. В Україні розгорається скандал навколо будівництва так званого європейського валу Арсенія Яценюка. Справа рикошетом вдарила по Буковині. І не лише тому, що колишній прем'єр-міністр – наш земляк.
Починаємо проект «Стіна». Ми усвідомлюємо, що це дуже дорогий проект.
На початку 2015 року, після завершення гострої фази АТО, уряд Арсенія Яценюка виділив 850 мільйонів гривень на зведення на кордоні з Росією фортифікаційних укріплень. Розігруючи свій улюблений образ яструба, Арсеній Петрович анонсував на Сході мало не аналог китайської стіни.
Європейський вал будується і буде побудований. Лінія безпеки будується, функціонує.
Виявилось усе, однак, не так райдужно і войовниче. Фельдмаршальські погони на плечах Яценюка блищали недовго. Куди й на що пішов майже мільярд гривень з бюджету, журналісти дізналися лише тепер. На дворі середина 2016 року, і ми відкриваємо, що ніякого валу на Сході не існує. Кордон з Росією неглибоко перекопаний трактором і прикритий тонкою решіткою. На його фоні навіть колючий дріт на дірявій українсько-румунській межі виглядає переконливіше.
Граница явно не на замке.
Найгірше те, що справа не у звичному українському недбальстві. Нікчемний результат закладався в основу проекту визначально. Це й була мета, а вірніше побічний ефект.
Зробилось це. Ні, ну зрозуміло, що
Перерізати можна.
Що це проти людини, так.
перерізати можна все, що хочеш.
Можна все, так.
Можна і з бензопилою перерізати.
Але це не загороджувальний паркан, це паркан контрольний.
Так, звісно.
Справжня ціль будівництва – не будівництво, а розкрадання коштів. І це добре знають в Україні, коли йдеться про зведення доріг, мостів, а тепер і стін на кордоні. Як досвідчений злодій, що вміє замітати сліди, уряд Яценюка не направив кошти Міністерства оборони чи Міністерству інфраструктури, а розділив їх на 24 області, в кожній з яких гроші оприходували свої чиновники з обласних адміністрацій. Кордон розділили на ділянки. Одна з них дісталася Чернівецькій ОДА. Кожну з цих ділянок освоювала близька до влади фірма. І на виході, цілком закономірно, маємо те, що маємо. І крайніх нема.
У корупційних змаганнях Буковина не пасе задніх. 17 мільйонів з державного бюджету перепало чернівецькій будівельній компанії ПМК-76, яку національна поліція тепер підозрює у відмиванні 500 тисяч гривень на пару з чиновниками обласної адміністрації. Тінь закономірно падає на губернатора та однопартійця Яценюка Олександра Фещука. Але особливої пікантності ситуації додає той факт, що й директор компанії з дуже бойовою назвою «Пересувна механізована колона номер 76» Василь Каглянчук, колишній депутат Чернівецької міської ради, недавнє узаконення самобудов на території природного парку в Гарячому Урбані, в епіцентрі знову Василь Каглянчук, директор компанії ПМК-76. Ставши депутатом міської ради у 2014 році, Василь Іванович відразу заявив, що його політична програма – підтримка мера-фронтовика Олексія Каспрука.
Присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статусу територіальної громади міста Чернівців.
Адже Каспрук, Фещук і Яценюк – однопартійці і сьогодні, та й Каглянчук, їхній однопартієць, 2 роки тому. За схожим збігом обставин, сесія міської ради узаконила незаконне на гарячому Урбані, а компанія ПМК-76, саме компанія ПМК-76, виграла тендер на будівництво буковинської ділянки паркану Яценюка. Але зрештою є і світлі плями на чорному асфальтовому тлі. У 2008 році колишній міський голова Микола Федорук нагородив Василя Каглянчука медаллю на славу Чернівців. Знав за що. Адже не кожні підряди на Буковині і не кожні підряди ПМК закінчуються скандалами. До прикладу, вулицю нового мера Каспрука ремонтували якісно.
5 перевірок КРУ. 5. Якщо ви подивитесь, ми бачимо 5 участків, де було повністю вирізано, зроблено. Є навіть сама підрядна організація ПМК-76 сама зверталася для того, щоб робили цю перевірку.
Ну майже якісно.
Верхній шар асфальту на вулицях з інтенсивним рухом має бути не менше 5 см. Тому в свій час вони поклали фактично там 3-4 см.
Без якихось пари сантиметрів асфальту, які підрядник Каглянчук так і по-буковинськи пошкодував для своїх. Не бути секретарю. Він нікому не потрібен, обійдемось і так. Дав зрозуміти депутат міської ради від партії «Солідарність» Сергій Греков у коментарі газеті «Молодий буковинець». У довгій боротьбі за посаду секретаря Чернівецької міської ради її учасники в той чи інший спосіб збили всіх льотчиків-кандидатів: Наталію Якимчук, Василя Максимюка, Володимира Сєхова, Юрія Бурегу, Тараса Бабуха, Андрія Романчишина.
Останньою кулуарною фігурою на посаду політичного смертника розглядали депутата від «Самопомочі» Богдана Ковалюка, але і його оминула гірка чаша сія. Незвично, але на посаду секретаря насправді не претендує і фракція «Рідне місто» в особі Василя Продана, Віталія Михайлішина чи Володимира Бешлея. Як у байці Езопа про лисицю та виноград. Виноград виявився кислим, а секретарство не таким солодким. З інструменту контролю мера та координації міської ради вакантний пост секретаря перетворився на засіб ввічливого удушення Олексія Каспрука. Саме вакантність посади працює проти міського голови. Ні з ким ділити владу читається також як ні з ким ділити відповідальність. Уже так склалося, що в сесійній залі успіхи записуються на рахунок депутатів, а невдачі – на рахунок мера.
Ви мене зрозуміли?
А позаяк хапальний рефлекс в Олексія Павловича розвинутий добре, то його рука рано чи пізно мусила потрапити у розставлену пастку. Якщо простіше, не йдучи на компроміси з опозицією, мер неуникно втрачає вагу в міській раді. Його акції та акції його політичних інвесторів дедалі швидше обезцінюються. А значить, рано чи пізно почнуть обезцінюватись і їхні бізнесові активи – завод «Гравітон», ринок «Добробут», будівельні об'єкти.
Розпускати їх і все, призначати нові вибори і мера, і міської ради.
Погроза нардепа Максима Бурбака про перевибори – це не погроза вже, а благання. Депутат-фронтовик не демонструє силу, а виступає з безвиході. І це помітно по виразу втоми на його обличчі. У цьому вихорі інтриг та пасток Каспруку-молодшому тепер доведеться справлятись самому. Без підтримки старших, уповаючи на перевибори, як на звільнення.